Це відео я хочу вам розповісти про книжку Володимира Реброва. Це фотоальбом з роботами художника, який малює про війну. Я вже колись в групі показувала рекламу на, на цю книгу. Я придбала і просто хочу поділитися своїми враженнями, і, можливо, хтось теж захоче придбати, тому що вона дійсно вартує тих грошей, за які вона продається. Коли я її читала і отримала, то вірші просто незвичайні для тих людей, хто любить читати вірші, взагалі книги. Це дуже гарні вірші і також нотатки самого автора. І коли я це читала, я зрозуміла, що в перші дні війни, взагалі перші місяці, напевно, наскільки ми всі дихали в унісон і відчували одне і те саме на всі події. Тому я можу сказати, що ця книга дійсно і про мене також. Малюнки, вони надзвичайно гарні і якісні, і, на жаль, у нього немає листівок, які ми всі з вами любимо. Коли з'являться, я думаю, що я це помічу, бо я дуже його просила створити листівки його авторські, вони дуже гарні були б, і було б доречно їх також використовувати в посткросінгу. Е, не знаю, можливо, магазини наші звернуть увагу на цього художника також, і, можливо, хтось захоче з ним співпрацювати з листівками. Е, дуже гарні роботи, всі показувати не буду, бо немає сенсу стільки часу цьому приділяти, але, правда, дуже гарна книга, фотоальбом, і кому цікаво, раджу придбати, воно дійсно варте. Я планую придбати ще один примірник і подарувати в шкільну бібліотеку, в школу свого молодшого сина, щоб вона там була, тому що коли настануть дні, коли ми будемо розповідати про це, як про якісь події, які закінчилися, я думаю, що дітям показати малюнки – це набагато більше, не розповідати словами. І ті діти, які вже не будуть знати цього всього, для них теж малюнки набагато яскравіші, ніж просто слова. Я особисто хочу цю книгу зберегти для своїх онуків, для своїх дітей. Я, на щастя, я думаю, що мій маленький син, можливо, не буде пам'ятати цього всього, бо він і не знає всього. Я намагаюся його обмежувати в інформації. Але хто наш ворог, і що він повинен робити, і як він повинен жити, і що любити, він точно про це буде знати. Тому ось такий альбом Володимир Ребров, художник наш Сучасний український митець. Підтримайте, кому дійсно захотілося, як і мені, і подобається, то я думаю, йому буде приємно, що ви прийдете і придбаєте цю книгу.